Готуємо швидку булку з ягодами. Ліпіть будь-яку форму. Вийде смачно. сто сімдесят мілілітрів води плюс одну столову ложку цукру змішати, поставити на невеликий вогонь, щоб вода була теплою, не гарячою. чотириста – чотириста п'ятдесят грамів пшеничного борошна просіяти. В пусту ємність вбити одне яйце плюс дрібку солі плюс три столові ложки цукру, змішати вінчиком. Теплої води з цукром додати дві чайних ложки сухих дріжджів, перемішати до розчинення, влити їх в яєчну масу та змішати вінчиком. Частинами всипати просіяне пшеничне борошно, кількість борошна може різнитися, оскільки різні виробники. Вимішувати тісто. Всередині вимішування додати тридцять грамів вершкового масла кімнатної температури. Тісто перекласти в ємність, змазану олією. Накрити харчовою плівкою та поставити в тепле місце до збільшення в об'ємі на одну-дві години. Готуємо начинку: чотириста грамів морожених ягід, в мене малина та смородина. Покласти в ємність, всипати чотири столові ложки цукру, орієнтуйтесь за власним смаком. Поставити на вогонь та помішувати, плюс дві столові ложки крохмалю кукурудзяного чи картопляного. Змішати до однорідності, пробити масу занурювальним блендером та проварити. Помішуючи до загустіння, відставити її, нехай охолоне. Деко застелити пергаментом. Стоп! Розкатуйте одразу на пергаменті, так зручніше переносити на деко. Тісто викладаєте на стіл, припилений борошном, та берете скалку, розкатуєте прямокутний пласт. На середину викладаєте начинку, з правого та лівого боку робіть надрізи, щоб вийшли смужки, бажано під кутом, так як в ялинки. Защіпуєте гарно краї. Загалом я зробив занадто велику булку, не так сильно розкатуйте. Не повторюйте моїх помилок. На смак це не вплине, але вигляд матиме неестетичний. Перекладаєте булку на деко, застилаєте її рушником та залишаєте на двадцять-тридцять хвилин на вистойку. Після проходження цього часу берете одне яйце та збиваєте його. Воно нам знадобиться для змазування булки. Змажте її. За бажанням посипте кунжутом. Духовку розігрійте до ста вісімдесяти градусів Цельсія та поставте на двадцять-тридцять хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою. Не робіть так густо смужки, як в мене вийшло цього разу. Остигшу булочку посипайте цукровою пудрою. Можна взагалі зробити міні-пиріжки з ягідною начинкою. Варіантів безліч. Дивіться, яке м'яке та пружне тісто. Воно відповідає вам взаємністю. Ну ж бо, скуштуйте. Апетитна ягідна булка для холодних літніх вечорів. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!